Infiniti QX30. Божественний просто фінік. Кнопочка від Мерседеса, моторчик 2 літра турбо, передній привод, машина по низу ринка, терміновий продаж. Отакий от чорний гарний варіант до нас заїхав. Виглядає неймовірно круто, гарна оптика, гарні дісочки в чорному кольорі, нова зимова гума, безключовий доступ. По салончику чорна шкіра, стеля у нас алькантара сірого кольору, кнопочки як у Мерседеса. Виглядає дуже класно, ключик теж як у Мерса, гарна акустика, двохзонний клімат та підігрів передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу, пам'ять сидінь для водія та для пасажира. Також у нас є електроскладання зеркал та регулювання. По задній частині салону у нас теж шкіра та підлокітник. Автомобіль весь ціленький, міняне переднє ліве крило з легеньким перепилом на дверку. Двері крило саме не фарбоване. Автомобіль нереально класний по кузову та дуже гарний по ходовій частині. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати як за готівку, в кредит або в лізинг. Ціна низ ринку.